Виставка називається «Таїна української ляльки. 10 років разом». Вона присвячена 10-річчю такої творчої групи у Фейсбуці. Називається вона «Авторська лялька мотанка». Ця група була створена 10 років тому, 27 березня 2015 року. Ну, в Фейсбуці. В Фейсбуці ми всі в якісь групи входимо, звичайно, так, але не всі групи займаються такою діяльністю, як, наприклад, ось ця група, яка там не тільки вони люди по інтересам, а вони там вчаться, вони вивчають там коріння історичне саме народної ляльки. Тому що у нас саме на Черкащині, на Лівобережжі, ну це колишня Полтавщина, зараз Черкащина, у нас є такі ніби колиска оцієї класичної, як вони кажуть, канонічної української народної ляльки, яка ще називається вузлова. Тому у нас представлена одна з таких ось, наче розділів, так, це вузлова лялька середньої Наддніпрянщини. Є одна учасниця, вона з Бразилії, з Португалії. Вони прислали свої ляльки сюди, на цю виставку. І ось ця така група, вона настільки тісно створена, що вона виконує різні проекти. І 10 років – це 10 проєктів. Один з перших проєктів був, наприклад, це проєкт Кримсько-татарської студії, потім Голодомор, теж в них такі ляльки для ненароджених. І є нові проєкти. І ось, наприклад, у них школа української ляльки, це представлено тут оці репліками такої історичної, класичної, канонічної ляльки, так, який там описував Найден. Був такий, чи є, не тільки був, це його саме вислів, це українська, таїна української ляльки, ось в його книжках. І вони вивчають дуже Ось історичні такі коріння, їздять туди в ті села, де роблять ці ляльки, і самі відтворюють. Наймолодшій майстрині взагалі цієї групи 8 років, уявіть собі, ось вона зробила свого татка азовця, а найстаршій 88, це Інна Кушніренко, 88 років. На нашій виставці представлена лялька, яка врятувала життя своїй авторці. Уявіть собі, ось коли було бомбардування міста Дніпро, і ось тоді прилетіла в суботу рано ракета якраз у будинок, дев'ятиповерхівку, де жила майстриня Інна Івінська. І вона якраз тоді пішла на майстер-клас виготовляти разом з жінками ось цю чудову ляльку, яка називається «Я вільна, я сильна». І це врятувало її життя. Вона була відсутня, і коли вона повернулася, її навіть квартири не було, але вона залишилась жива. На виставці представлені роботи 64 майстрині, 32 з них – це народний майстер України має звання, одна – це член Національної спілки художників, 5 – народний майстер України, але вони в діаспорі знаходяться 5.